Доброго дня! Радий вітати усіх на своєму каналі Repetitor UA. Я репетитор математики та фізики, займаюся підготовкою дітей до іспитів, працюю з віковою категорією від 5 до 11 класів і, відповідно, допомагаю дітям закрити прогалини в знаннях, якщо на це є потреба. Сьогодні ми з вами займемось тим, що якраз і будемо тренуватися закривати прогалини в знаннях. Закрити прогалини в знаннях буває непросто. По-перше, перш ніж їх закрити, їх необхідно виявити. Бо якщо, наприклад, дитина дивиться на певну тему, то вона може не дізнатися, не зрозуміти, що саме вона не розуміє. Тому для цього необхідно підібрати точковий тест. Тобто тест, який орієнтований на конкретні теми. Знову ж таки, це зробити непросто, але, здається, мені це вдалося. Колись в Україні проводився тест державної підсумкової атестації ДПА. Зараз, на жаль, він не проводиться. Але методичні посібники, збірники та інші матеріали, які для цього тесту були написані, вони актуальні по наш час. А що таке ДПА? Коротко. Це тест, який раніше проводився в Україні для учнів 9 класів. Тобто по закінченню 9 класів дитина писала тест, таким чином демонструючи свої знання та вміння, тобто чому вона встигла навчитися за всі ці роки, які вона провчилася у школі. У цьому тесті зібрані завдання з 5 по 9 класи. І ми якраз цим сьогодні будемо займатися. Цих тестів дуже багато, я знайшов збірник, де цих тестів 50, але якщо, наприклад, дитина прорішає ці 50 тестів, то вона дійсно зможе зрозуміти, що вона знає, чого вона не знає, тому що кожне завдання орієнтовано на певний клас та на певну тему. В 50 варіантах тестів зібрано дуже багато тем, дуже багато усіляких, можливо, пов'язаних тем і так далі, як з алгебри, так і з геометрії, а також 5-6 класу. І, відповідно, ви зможете, якщо ви розв'язуючи ці тести, зможете дізнатися ваші прогалини та ваші сильні сторони. А ми розв'яжемо з вами тест. Сьогодні в нас буде тест 14-го варіанту ДПА. Він складається з 4 частин. Сьогодні на уроці ми розв'яжемо перші дві частини, про третю і четверту окремо. Третю частину ми розв'яжемо, якщо відео набирає на Ютубі 20 лайків, четверту ми розв'язуємо, якщо відео на Ютубі набирає 50 лайків. Тобто, для чого я це роблю? Це дуже корисно. Можливо, в когось нема можливості займатися з репетитором. Тому, звертаючись до подібних тестів і до пояснень до цих тестів, ви зможете таким чином самі самостійно дізнатися, що ви знаєте і чого ні. І, до речі, я до кожного завдання цього ДПА написав, яке відео на моєму Ютубі ви можете подивитися додатково, аби опанувати дану тему. Добре, не будемо гаяти час, будемо приступати до розв'язання тесту. Перегортаємо камеру і розпочинаємо. А ви поки не забудьте підписатися на канал і головне поставити лайк, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Значить, перегорнули ми камеру, можна розпочинати розв'язання. Варіант 14, частина перша. Коротко ще раз по структурі. Перша частина містить в собі 12 завдань тестових. Їх треба спершу розв'язати, потім обрати вірну букву відповіді. Ну, це швидко.
Друга частина. Вона вже відкрита, більш складна, але також, якщо знати, як це робити, нічого складного тут немає. Напроти кожного завдання написано номер відео на моєму каналі, вони коротенькі, до 5 хвилин, які ви можете подивитися, перш ніж дивитися, як розв'язую я, потім спробувати розв'язати самому, якщо не виходить, дивитися моє пояснення. Значить, або ж просто перевірте себе. Давайте розпочинати. Ну і третя частина, про що я казав, набираємо 20 лайків, робимо третю частину, якщо на Ютубі буде 20 лайків, набираємо 50 лайків, робимо частину четверту. Значить, до роботи. Частина перша, номер 1.1. Аби змогти зробити самостійно це завдання, можна подивитися відео під номером 23, знайти його можна у списку відтворення 5 класу математика. Серед дробів 17 шістнадцятих, 4 п'ятих, 17 вісімнадцятих, 7 шостих і 8 восьмих знайдіть ті, що є неправильними. Чудово! Давайте поміркуємо, як це можна зробити. Значить, що називають неправильним дробом? Неправильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник або більший за знаменник, чисельник – це те, що згори написано, або ж коли чисельник дорівнює знаменнику. Значить, нам необхідно знайти неправильні дроби. Неправильний дріб перший, тому що чисельник більший за знаменник. Неправильний дріб в нас четвертий, та сама історія. І неправильний дріб в нас останній, тому що чисельник дорівнює знаменнику. Значить, шукаємо відповідь. Ось наша відповідь В. Завдання 1 і 2. Аби зробити його самостійно, можна подивитися відео 5 класу математики, і там ви знайдете, як це робити. Сплав містить 6% міді. Скільки кілограмів міді в сплаві масою 96 кілограмів? Тобто, тут необхідно знайти відсоток від числа. 96 кілограмів – це в нас 100%. Нам необхідно знайти, скільки ж це 6% кілограмів. Запитання. Значить, що ми зробимо? Спершу дізнаємося, чому дорівнює 1%. Для цього 96 поділимо на 100. Отримаємо 0,96. Якщо 1% це 0,96 кг, то потім ми з вами просто, щоб знайти, скільки це 6%, помножимо 0,96 кг на 6 і дізнаємось. 6 на 6 – 36, 6 пишемо, 3 запам'ятаємо. 9 на 6 – 54, плюс 3 – це буде 57, тобто 7 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 0 на 6 – 0 і 5 запам'ятовували 5. 5,76 кг. Відповідь В. Завдання 1 і 3. Аби його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 112, знайти його можна у 7 класі алгебри, списку відтворення. Знайдіть значення функції y дорівнює x поділити на 2х плюс 1, якщо значення аргументу дорівнює мінус 2. Тобто, аби зробити це завдання, якщо просто сказати, можна замість х підставити значення мінус 2, аргумент це х, і ми знайдемо мінус 2 поділити на 2 помножити на мінус 2 плюс 1 дорівнює.
Мінус 2 поділити. 2 на мінус 2 – це мінус 4 плюс 1. Мінус 2, мінус 4 плюс 1 – це мінус 3. Мінус 2 поділити на мінус 3 буде просто 2 третіх. Така відповідь є, це відповідь А. Завдання 1 і 4. Аби його зробити, можна подивитися два відео. Їх можна знайти у списку відтворення 7 класу алгебри, відео під номером 98 і 104. Значить, розкладіть на множники многочлен. 2х куб мінус 8х. Спершу винесемо спільний множник за дужки. В дужках у нас залишиться х квадрат мінус 4. А х квадрат мінус 4 розкладемо по формулі різниця квадратів. І така відповідь у нас присутня. Це відповідь Б. Завдання 1.5. Знайдіть значення виразу. Тут же корені. Аби зрозуміти, що таке корені і як з ними працювати, можна подивитися відео під номером 156, 160 та 162. Знайти ви їх зможете у списку відтворення 8 класу алгебри. Значить, корінь 21 помножити на корінь з 7, поділити на корінь з 3. Значить, дивіться, 21 і 3 можна скоротити. Скоротимо на 7. Тут у нас вийде нічого, тут вийде просто корінь з 7. Корінь з 7 помножити на корінь з 7 буде корінь 49, корінь 49 – це 7. Відповідь Б. Номер 1 і 6. Розв'яжіть рівняння. Х квадрат мінус 16 поділити на х мінус 4 дорівнює 0. Аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 146, знайти його можна у списку відтворення 8 класу алгебри. В чисельнику розкладемо за формулою різниці квадратів. Знаменник такий самий. Виконаємо скорочення, і в нас залишається х плюс 4 дорівнює 0, х дорівнює мінус 4. ОДЗ це дозволяє. Значить, відповідь мінус 4. Відповідь Б. Номер 1 і 7. Укажіть медіану вибірки. Ну, вибірку читати не буду, ви її бачите. Значить, дивіться, щоб зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 220. Знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Значить, спершу запишемо цю вибірку послідовно у порядку зростання. 7, 12, 15, 17, 19, 23, 25, 31. Ніби все. Обчислюємо, скільки тут чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Беремо ті, що наближені до центру, тобто четверте і п'яте, посередині. Додаємо їх.
І ділимо на 2. 17 плюс 19 – це буде 36. Виходить 18. Відповідь В. Скільки цілих розв'язків має нерівність? Добре, зараз подивимось. Значить, пишемо номер 1,8. Аби змогти зробити це завдання самостійно, можна спробувати подивитися відео під номером 200. Знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Значить, 2х квадрат мінус х плюс 1 менше або дорівнює 0. Розв'яжемо цю нерівність за дискримінантом. Дискримінант дорівнює мінус b плюс, точніше мінус 4 помножити на 2 і помножити на 1. Дорівнює. Мінус 1 у квадраті це буде 1. Мінус 4 на 2 це мінус 8. Мінус 8 на 1 буде мінус 8. 1 мінус 8 це мінус 7. Значить, дивіться, в нас дискримінант виходить від'ємний. Якщо дискримінант від'ємний, це означає лише одне, що вісь абсцис наш графік перетинати не буде. А оскільки він, коефіцієнт оцей А в нього більший одиниці, то це означає, що він буде десь розташовуватися приблизно так. Ось десь так. Нам необхідно, щоб воно було менше чи дорівнює нуля. А менше чи дорівнює нуля – це тут. Оскільки нижче за 0 він не розташований, то значить жодного цілого рішення він не матиме. Завдання 1.9. Щоб ви його могли зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 97, знайти його можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Значить, у нас є трикутник АБЦ. Малюємо його. А, Б, С. Нам відомо, що кут А дорівнює куту С. Чудово. АС дорівнює 5 см. БЦ 7. Нам необхідно знайти периметр. Значить, що можемо сказати про цей трикутник? Якщо при основі кути рівні, то цей трикутник є рівнобічним. В рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні і кути при основі теж. Значить, якщо бічні сторони рівні, то АБ це 7. А периметр – це сума всіх сторін. Додаємо 7 плюс 7 – 14, 14 плюс 5 – 19. 19 см – це периметр. Відповідь Б. Перший аркуш ми розв'язали, бачите, як швиденько. Переходимо до другого. Завдання 1.10. Щоб його зробити, можна подивитися відео під номером 141, знайти його можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Читаємо завдання. З точки до прямої проведено похилу. Давайте одразу робити. Значить, у нас є пряма і у нас є якась точка. Це завдання 1.10. Проведено похилу. Ось ця похила. Давайте її одразу якимись буквами позначимо. АБ, наприклад. Довжина якої дорівнює 12 см. Знайдіть проекцію похилої на пряму. Якщо похила утворює з прямою кут 30 градусів, значить тут ще 30 градусів. Нам необхідно знайти проекцію похилої на пряму, тобто HB. Як ми це зробимо?
Щоб знайти проекцію, можна скористатися, наприклад, тригонометричними відношеннями у прямокутному трикутнику. Тобто, якщо ми візьмемо косинус кута B, то він дорівнюватиме HB прилеглому катету до гіпотенузи АБ, бо похила – це гіпотенуза. Косинус 30 градусів – це корінь з 3 на 2, HB поки невідомо, а АБ 12. Помножимо хрест-нахрест, аби виразити HB. Виходить 12 коренів з 3 ділити на 2, або ж 6 коренів з 3 сантиметрів. Відповідь А. Номер 1, 11. Щоб його зробити, можна подивитися відео під номером 167, а знайти його можете у списку відтворення 9 класу геометрії. Укажіть взаємне розміщення кола х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9 і прямої y дорівнює мінус 3. Значить, що ми маємо зараз зробити? Давайте намалюємо коло і координатну площину. Ось координатна площина. Ось у нас вісь х, ось вісь y, тут у нас 0. І в нас є пряма y дорівнює мінус 3. Тобто це буде пряма паралельна осі абсцис, тому що вона дорівнює мінус 3. Ось ми її намалювали. Тепер коло. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 9. Одразу визначимось з координатами центра. Координати центра – це 0, 0, а радіус цього кола – це 3, тому що радіус у квадраті – це 9, а у квадраті 9 дає нам трійка. Намалюємо його. Ось у нас центр 0, 0, ось 3, 3, мінус 3 і ще раз 3. Малюємо. Виходить щось таке. Тобто я нарахував один дотик, це тут знизу. Значить, відповідь. Мають одну спільну точку мінус 3, 0, це неправильно. Мають одну спільну точку 0, мінус 3. Ось якраз вона 0, мінус 3, координата її. Це Г. Відповідь Г. Завдання 1.12. Радіус кола, вписаного в правильний трикутник, дорівнює 2 корені з 3. Значить, дивіться одразу. Ось трикутник і ось коло, що вписане у правильний трикутник. Правильний трикутник – це той трикутник, у якого всі сторони рівні. Радіус цього кола дорівнює 2 кореня з 3 см. І нам необхідно знайти периметр. Щоб знайти периметр, необхідно знайти сторону. Поки її представимо за А. Ось тут в мене написана формула. Значить, дивіться, радіус кола, що вписано у правильний трикутник. Да, і головне, я забув сказати, щоб це зробити, можна подивитися відео під номером 189, знайти його зможете у 9 класі геометрії списку відтворення. Значить, одразу підставляємо до формули. 2 корені з 3 замість радіуса дорівнює А, наша сторона, ділити на 2 корені з 3. Значить, нам залишається виразити А. А дорівнює 2 кореня з 3 у квадраті. І дорівнює 2 на 2 – 4. Корінь з 3 у квадраті – це просто 3. 4 на 3 – 12. Відповідь А.
Частина друга. Значить, дивіться, щоб зробити перше завдання другої частини, можна подивитися відео під номером 98, 102 та 104. Знайти їх зможете у списку утворення 7 класу алгебри, а також відео 138 і 140, знайти які ви зможете у 8 класі алгебри. Чудово, продовжуємо. Значить, записуємо умову. Завдання 2.1. Пишемо 2х плюс 1 поділити на х мінус 3 плюс 2х мінус 1 поділити на х плюс 3. Все це помножити на х квадрат мінус 9 поділити на 10х квадрат плюс 15. Дорівнює. Зведемо у дужках до спільного знаменника. Тут помножимо на х плюс 3, тут на х мінус 3. Виходить 2х плюс 1 помножити на х плюс 3 плюс 2х мінус 1 помножити на х мінус 3. Знаменник вже в них однаковий. Виходить х мінус 3, х плюс 3. Помножити. Х квадрат мінус 9 – це формула скороченого множення, що розкривається як х мінус 3, х плюс 3. У знаменнику винесемо за дужки спільний множник п'ятірку, виходить 2х квадрат плюс 3. Тепер розкриємо тут дужки. 2х на х – 2х квадрат, 2х на 3 – 6х, 1 на х – х, 1 на 3 – 3. 2х на х – 2х квадрат, 2х на мінус 3 – мінус 6х, мінус 1 на х – мінус х, мінус 1 на мінус 3 буде просто 3 зі знаком плюс. Так, далі. Знаменник поки без змін. І оцей дріб другий дописуємо. Х мінус 3 помножити на х плюс 3, поділити на 5, 2х квадрат плюс 3. Тепер дивимося, що можна скоротити. Мінус 6х і 6х можна, мінус х, х можна. І дивимося, що залишиться. 2х квадрат плюс 2х квадрат – 4х квадрат. 3 плюс 3 – це 6. Знаменник залишається той самий. Множимо. У чисельнику за дужки можна винести двійку. Вона є спільним множником. Залишається у дужках 2х квадрат плюс 3. Ну і все поки запишемо, як є. Тепер скорочення. Знаменники. Все однаково скорочуємо. Залишається просто 2 п'ятих. Значить, тепер продовжуємо далі.
Завдання 2.2. Щоб його зробити, можна подивитися відео під номером 186. Знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. А я вам показую, як це зробити. Х, записуємо номер, це в нас 2 і 2. Х мінус 3 помножити на х плюс 3 мінус 4х менше чи дорівнює х мінус 1 у квадраті мінус 5. Тут у нас формула різниці квадратів, так її розкриємо, як х квадрат мінус 9 мінус 4х. Менше чи дорівнює. Тут формула квадрат різниці. Х квадрат мінус 2х плюс 1 мінус 5. Знесемо все в один бік. Х квадрат мінус 9 мінус 4х мінус х квадрат мінус 2, точніше плюс 2х, змінюємо знаки при переносі, мінус 1 плюс 5, менше чи дорівнює 0. Х квадрат і мінус х квадрат скорочуємо. Тепер мінус 4х плюс 2х буде мінус 2х, мінус 9 мінус 1 мінус 10, мінус 10 плюс 5 це мінус 5, менше чи дорівнює 0. Мінус 2х залишаємо зліва, 5 переносимо праворуч. Множимо все на мінус 1, аби позбутися знака мінусу перед змінною, виходить 2х більше чи дорівнює мінус 5. Звідки х більше чи дорівнює мінус 5 других, або ж х більше чи дорівнює мінус 2,1 друга. Нам сказали, яке найменше ціле число є розв'язком даної нерівності. Значить, найменше ціле число, яке є розв'язком даної нерівності, це число мінус 2. Тому що воно лежить на координатній прямій трішки далі, ніж оце число. Значить, завдання 2,3. Аби його зробити, можна подивитися відео під номером 198, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Нам необхідно знайти проміжок спадання функції мінус 1 друга х квадрат плюс 3х. Добре. Значить, пишемо y дорівнює мінус 1 друга х квадрат плюс 3х. Прирівняємо це до нуля. Позбудемося знаменника, помножимо все на мінус 2. Виходить х квадрат мінус 6х дорівнює 0. Розв'яжемо це по дискримінанту. Виходить 36 мінус 4 помножити на 1 і на 0, просто 36. Знайдемо х1 та х2. Хто не знає, як знаходяться ікси оці, можна подивитися відео 8 класу, що називається «Формула коренів квадратного рівняння». Там все це є. Детально розповідаю про це. Значить, тепер вони хочуть, щоб ми знайшли проміжок спадання. Ми знайшли нулі функції, знайдемо також координати вершини параболи. Х вершини – це мінус b ділити на 2, буде 3. Y вершини, знайдений х підставимо до цього рівняння. Виходить 3 квадрат мінус 6 помножити на 3. 3 у квадраті – це 9, мінус 18 дорівнює мінус 9. Тепер побудуємо координатну площину і намалюємо наш графік. Значить, дивимось. Х1 – це 6, х2 – це 0. Координати вершини – це 3 і мінус 9. Десь тут.
Проведемо нашу параболу. Якщо ви подивитесь відео, що я сказав, ви зрозумієте, що звідки в мене взялося, якщо зараз не зрозуміло щось. Значить, проміжок спадання функції. Функція в нас спадає ось на цьому проміжку. Тобто від мінус нескінченності до мінус 9. Мінус 9 вона вже перестає спадати, тобто стає стабільною, а потім починає зростати. Значить, ось ми знайшли проміжок спадання нашої функції. Тепер номер 2 і 4. Щоб зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 171, знайти його можна у списку відтворення 9 класу геометрії, там це розповідається. І завдання насправді дуже просте, якщо знати формулу. При яких значеннях m вектори а 2m-1 і b мінус 8m колінеарні. Значить, що таке колінеарні вектори? Це тоді, коли в нас x1 поділити на x2 дорівнює y1 поділити на y2. Множимо хрест-нахрест, виходить 2m квадрат дорівнює 8. M у квадраті дорівнює 4, просто m дорівнює плюс-мінус 2. Ось відповідь, яка в нас має бути. Таким чином, ми розв'язали з вами 14-й варіант ДПА. Можливо, у вас залишились якісь запитання чи побажання, напишіть про це в коментарях. Не забудьте, що варіант ми розв'язали не повністю. У нас ще є частина 3 і 4. До них ми обов'язково доберемося, щойно набере відео до третьої частини 20 лайків розв'яжемо, зробимо додатковим таким виходом до цього відео, підпишу доповненням. І частина четверта, якщо відео набирає 50 лайків. Ми це все зробимо. Зараз, сподіваюся, все було зрозумілим. Бажаю вам успіхів у навчанні і до зустрічі на наступному нашому занятті.